Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, сьогодні третє число Нового року. Тому хочу всіх привітати з наступивших пасічників у нас, з наступившим Новим роком. Торік в цю пору, друзі, у нас був обльот, було тепло. Цього року тільки так повистромляли голови з вулика, а не, на льот не обльотуються, бо у нас дуже сильний вітер. Прямо таке дме сильне. Тому у нас, знаєте, про торік вже в цю пору гарно обльотувалися пчоли. Але, друзі, передають похолодання, звісно, до завтрашнього дня вже йдуть заморозки. Так більш-менш сім'ї переглянені, так проконтролювали, де треба було підставлені пакетики з кормами. Ну, знаєте, зараз, звісно, желательно не лізти, лучше лізти, коли морозець, то тоді вони собі в клубі, лучше лізти, чим зараз їх безпокоїти, звісно. Коли клуби зараз порушилися, бо як не як, то тут затишно, хоч вітер, але затишно, пасіка трошки е, в затишку, то трошки, знаєте, дерево нагрілося, то трошки клуби розрушилися, але трошки там десь, не десь такого бджола вилітає, ну практично не, не вилітають. Хоча я бачу по інтернеті, знаєте, буду, хоча дивлюся по інтернеті, друзі показують, що гарні йдуть обльоти. У нас ні, у нас бачите, такий вітер. О, такий сильний дує. Пчолки хотіли вилітати, але тільки носи повисовували і сидять. Десь якийсь вулик чуть-чуть там літає, а так більшість носи повисували і сидять. Такі справи, друзі. Так що холодно сьогодні в нас. Ну як холодно? Як холодно? Ну, зима, хоч не хочеш, то зима. Але бджолки влітають, то обльотуються. Якби тепленько, то, звісно, лучше б літали, але холодно, вітер, тому вилітають тільки ті, де більш в затишку, а ці всі ще сидять. Тому лізти не хочу, яка будуть, буде морозець, буде, буде, будуть в клубах бджоли сидіти, тоді будемо дивитися, зараз хай сидять. Ну що, друзі, ну от так вже перешагнули ми Новий рік, вже все, вже ми, але вітер нас перешагнули, вже таки. От вже ще будемо вже чекати весни, будемо працювати, теж сижу зараз, Прямо такий вітер, що да. Е, ви думаєте, сидимо, ні, зараз така пора, топлю вощину, перетоплюю, переціжую, зганяю. Ну, працюємо, друзі, працюємо, бо тому що треба підготовляти, треба. У мене та там є ще пачка вощини, але що тієї пачки вощини? От де-не-де якась бджолка висуне носа, а так сидять. Що там тієї пачки вощини, наприклад, на цей, на таку пасіку, тому буде, буде, ще буде щас я. Звісно, буде, вощ- вощини буде багато, але це буде вже потім, друзі, знаєте, як прийде, буде, бо зараз туди лізти, пе- перебирати, ну таке, як на перше время я там пару пачок собі стоплю, щоб було, що як десь край треба буде, то буду ставити. А так, в принципі, суші ще є багато, а де буде вибраковувати, десь може миша е, трошки по погризе, то буде відбраковувати. Тоді буде навесні вже ставати. Знаєте, тоді, коли тепло, тоді легше топити, тоді вже менше треба палити, менше, бо зараз зимою треба більше палити, але на перше время запаси робимо. На перше время роблю запаси, щоб було, щоб була вощина, щоб е, хоча б пару пачок для того, щоб для початку, щоб було що. Отак потихеньку тако все лежу, зараз такий, так то є трохи часу, болото, вроді би і це, але у нас болото, <laughs> ноги не можна витягнути. О, тому лежу трошки, дивлюся про бджоли, про пасіки, що, що ми можемо дивитися, правда? Про пасіки дуже дивлюся, дуже багато задають запитання, все-таки, який вулик кращий, спори йдуть, і яка бджола краща, чую, що там е, ну, таке, кожному своє, друзі. Хтось каже комусь бакфаст, кому карніка, хтось каже за степовою, хтось за м, італьянкою. Ну, вся там, кожен, ну, дуже так цікаво дивитися, так як зараз знімати нема про що. О, а так більшість тако, що знімати, то спори, спори, кому що краще. Друзі, краще так, кому хорошо підходить. Я, друзі, знаєте, м, працював дуже багато років на лежаках, попробувавши корпус назад, напевно, на лежаки вороття, звісно, не буде, це мови нема. О, але в лежаках будемо тримати матки, будемо тримати отводки, слабачки для підсилення сімей, так ми будемо тримати. Вітер у нас такий, я ж кажу, що. Отакі, друзі, у нас справи, так що потихеньку готуємося до весни, приготовляємося. А то чого ти там? Що звідти? Що? От виліз на вулик, став і стоїть, співає. О, тому так потихеньку готуємося. Те-то, те-то, те підганяємо. Красити не будеш зараз, бо От тому що воно зараз не висохне, краска, вроді би сонечко світе, но воно зараз не висохне, бо краска облупиться. Отакі, друзі, у нас справа. Так що, але тако тихенько підготовляємося, ждемо. Вже знаєте, друзі, не повірите, але вже що то я й за, за... Вже я, друзі, заскучав за пасікою, вже заскучав. Вроді би, знаєте, коли була осінь, то вже казав, ну вже коли вже та, скоріше б та вже весна. Осінь, зима, та вже скоріше вже віддихнути. А зараз думаю, коли вже та весна, що вже запустити, запустити руки вже в пасіку і працювати, хочеться вже працювати, хочеться вже е- робити отводки, хочеться вже, бо тому що треба буде робити. А щоб тобі там добро було, це що ти розійшовся? Оце тільки я прийду на пасіку, вже зразу за мною табуном. Отаке, так що будемо, ну, чуєте? Отаке справа. Так що, от там дивився одного чоловіка, по інтернеті він розказує, що всі бджоли рояться, що нема таких бджіл, щоб не роїлися, всі рояться. І то, звісно, бджоли всі рояться, але, друзі, робити правильні методи, правильно, от коли навесні сім'ї набрали сили, чи там, от особливо в мене восьмичисло перевага за, не перевага, що поки десятирамочники, але вже велику кількість займає і восьмирамочники, то якщо вони наберуть сили, якщо вони наберуть сили, то ну, треба, звісно, трошки їх ослабляти, бо якщо не будете ослабляти, то понятно, що люба бджола зроїться. Але якщо приміняти всі правильні методи, все працювати, це тільки одна Карпатка, яка роїться, щоб ти ж там не робив, спрактиковано, і друзі підтвердять. Що б ти не робив, от у неї таке заложено, що ну хорошо, ними дуже хорошо, друзі, розганяти пасіку. От дуже добре взяти і наробити от ці слабачки. Вони, по-перше, дуже сильно гарно, карні Карпатка дуже сильно гарно набирає сили, сильніше. Вона в минуті набирає сили, поробити отводки, потім попідмінювати другими матками. Ой, да, друзі, так що готуємося до сезону. Бджолка, бо де, де виліте, дай, щоб тепленько, щоб не вітер, то вже деякі добре літали, а так у нас друге число, у нас холодно. Ночі заморозки хороші, а зараз у нас от там, видите, деяка бджолка і ховається назад, бо холодно. А так, щоб обльоту у нас нема, хоч поки я дивлюсь по інтернету, обльоту є багато, людей прямо гремлять пасіки, у нас нема. Не знаю, з одної сторони це добре чи погано, хто його знає.
Але вітер у нас такий, що сильний-сильний. О, але це таке є. Десь такий ще якийсь день-два ще таки успокоїться, ще якась буде погода, якось воно буде, ще вони облітаються. Отак, друзі, лежимо, дивимося, наблюдаємо, дивимося ко- е, всякі про всіх пасічників, які є, е, спілкуємося, е, переписуємося, дзвонимося, так, созванюємося. Ну, такий цей рік такий у нас був, такий, як був високосний, друзі. Він був тяжкий для нас, він був дуже важкий, звісно. Е, м, Такого року я ще не пам'ятаю важкого, як цей рік. Але ми повинні це все пройти, друзі, це все. Он де-не-де пчолка там, де-не-де так пчолка вилітає, так, потрошки, де-не-де там пчолка вилітає. Там одиниці вилітають. Отакі, друзі, у нас справа. Так що до сезону ми готуємося, працюємо, робимо все, що треба. Ну, зараз десь в хатинки зайти, десь не можна, бо купа болота заноситься. Тому, я кажу, м, були приморозки, я практично сім'ї переглянув, о, де треба проконтролювати, де треба, бачив, що вже сім'ї, які доходять до, вже до, до середини, ну вже чекайте, півзими, понятно, що дійшли. То я на край поклав меду. Е, Був такий коментар мені цікавий, що не кладіть меду, бо він скисне. <laughs> Ні, друзі, ніколи. Мед, е, він ніколи, якщо він не, не, не перегрітий, то що він має? Як він в бочках стоїть роки, то що він має в пакетику скиснути? Там нема такої температури, щоб він розстав до такого, щоб аж скис. Тому мед не скисне, нічого йому не заберуть зараз, заберуть провесні, пізніше заберуть. Отакі справи. Так що вже треба, знаєте, друзі, ставати, збивати, готувати рамки, збивати. Будемо. Знаєте, я колись, друзі, трошки потріпаю, вроді би суші є, вроді би все є, але, знаєте, коли потріпаю недостатку вощини. Подивився я, знаєте, як я працював на лежаках, у мене було настільки багато вощини, що це навіть не представляєте. Я особливо обрізав трутньовий багато, я вирізав, я просто ставив старі рамки, я вирізав, ставив, е, дуже в мене було дуже прямо, з яких обійшов е, вулики, мішок вощини нарізав, ну, о, тоді перетоплю, здам. А це прямо, от, коли в мене корпусний, я не ставлю, е, знаєте, бо куди, як от восьмирамочник, ну куди ти поставиш ще строїтельну рамку, так там, там так вісім рамок. Ну, переговоривши з товаришами, я вирішив цей рік, друзі, Перший корпус сто сорок п'ятий, я вирішив крайню рамку ставити без вощини, щоб вони тягнули трутовку. Трутові тягнули, щоб і вощина була, і, і боротьба з кліщом. Тому що я замічаю, що проти мене було менше вуликів, але вощини в мене було більше, чим в мене зараз велика пасіка, а вощини мало. Ну, вощина буде, я ж кажу, навесні буде, бо буду вибраковувати, буде багато вибраковуватися, буде багато перетоплюватися, буде, звісно. Але то, що в мене і цілий рік, таке було, друзі, що я цілий рік пройшов, так, ага, треба мені вощини на пасіку. Я пройшов пасіку за, перед цим день. Мішок вощини набрав, такий від трутовочної оттягнутої, перетопився, воно що ж, молоденька вощина топиться шикарно, тільки вкинув воскотопку, тільки підкидає, воно з дюрком біжить, через ніч вже на ранок повіз, здав, вже є пачка, дві вощини, скільки треба. Зараз це, тому буду брати, старатися, як ви на що цього дивитеся, наприклад, так як в мене нема розділительних решоток, то би пробувати ставити одну сто сорок п'яту без вощини, щоб тягнули трутовочну. Бо треба, треба. Я замічаю, що треба, треба ставити, щоб, я ж кажу, щоб була вощина і боротися з трутнем. Бо це такі, так все время, що то працюємо, працюємо. Ну, дивлюся, люди так роблять, дивлюся, люди так ставлять, люди так працюють. І будемо так от трошки, трошки просипаються. Десь чуть вітер як притихне, то чуть-чуть, он, он так чуть-чуть так починають літати. Ну, отак потихеньку, друзі, небагато ще. Ну, себе, себе осталися е, тяжкі місяця. Ще трошки, ще чуть-чуть нам осталося і будемо помаленьку закачувати руки, і будемо потихеньку братися. Бджолки хочуть літати, потихеньку будемо. Є, друзі, є крепкі сім'ї, гарні, є. Ну, у мене цей рік практично дуже багато, практично все в мене на молодих матках. Але, знаєте, друзі, буду з кожної сім'ї навесні, хоче вона цього не хоче, буду висмикувати по рамочці розплоду бджолою, ну, матки, естественно, буду матки, після маточники підселяти. О, бо молода, молоді пасіки, бджоли кругом по пасіці, молоді матки, а треба робити, щоб було виводити матки, то буду так робити такі мат-, мат-, матошники, такі буду робити, щоб вони кожен рік виводили собі матки, заповнювали ті лежаки, щоб вони собі виводили, були для виводу маток, щоб було таке для, для обльотників, таке будуть обльотуватися, будемо виводити, будемо так для сохранності на зиму маток, щоб були матки на зиму, щоб зимували, щоб навесні не було проблем з матками, то будемо десь, може, треба буде підсилити, десь треба буде матку поміняти. Ну таке це зима, це таке. О, ну ще такої зими в нас не було, друзі. Пчолки хочуть літати, щось трошки хочуть літати, ну що ти зробиш? Хочуть трошки літати, ну що ти будеш, холодно у нас. Я ж кажу, щось сидить зверху.
Літають потрошки. Це ця сім'я. Я була в мене м- матка. В цій сім'ї в мене, в цій сім'ї в мене була матка, це в мене осталося раз, два, три, чи що матки осталося в мене степових. Я їм підселяв, що я не робив, які я маніпуляції не, не підселяв матки, вони все одно виводили, вбивали матку і виводили собі свою, і все. Але зимують нічого, тому будемо навесні, як наберуть сили, будемо розбивати їх на однорамочний, щоб їх оставити, щоб таки розіб'ю там, якщо там розіб'ю три сім'ї повністю, це нічого страшного. По однорамочній отводки розб- розіб'ю їх по однорамочній, все одно таки, щоб зробити, е, підселити карніку, бо не хочу степової повністю, то буду обирати її з пасіки, щоб в мене молоді матки, о, молоді матки. Заказав я цей рік, друзі, собі іошку, побачимо, не знаю. Хто знає, там такі є Лебедів, він займається штромерами. То я заказав іошку, будемо бачити. Попробуємо іошечку, щоб була. Ну, бо я думаю, що іошка тут на цьому е, заплідниться цими бджолами. Тут так і карніка і така, і така, така, то це будуть непогані пчоли. М, То такі справи йдуть. Так що, кажу, вийшов на пасіку, ну, ну, ходити не можна. Болото таке, що ноги не можна витягнути. А буде якийсь морозець, будемо дивитися, будемо треба контролювати, бо якщо зараз не контролюєш, тоді буде кінець, тоді вже все буде, нічого ти не зробиш, ні, не в метрі. Так що, друзі, з наступаючим новим роком, приближаючимся працю наших пасічників, е, знаєте, успіхів на всім, продовження зимівлі, щоб е, бджолки ваші перезимували, таки, пережили цей кінець цього вже сезону зимового закінчився, таки вже ждемо. Таки вже, знаєте, друзі, саме тягше було до, до Нового року. От я вважаю, не знаю, як хто, але я вважаю, це саме тяжко, це чекання. Оце вже, ну, після Нового року вже воно якось все одно дні проходять швидше, вже все одно, все одно вже. Ми розуміємо, друзі, що у нас березень, квітень, у нас бувають дощові, дуже буває холодно, дощі, але вже все одно ближче до весни. І будемо ставити, є рамки з медом, будемо обрізати, ставити для розвитку. Є мед, будемо підігрівати, треба ставити, щоб сімейки. Будемо працювати, будемо трудитися, будемо Я кажу, я ж так втомився хо- чекати, щоб вже щось би лізти, десь би щось робити. О, мої дівчатка літають. Вже лізти, десь щось би запхати руку, щось десь робити. Ну, поки, поки все в порядку, на пасіці перегляжено, все поки проконтролювано, слабачки утеплені, все нормально, все зроблено. Отакі в нас справи тут. Так що у нас такий сьогодні день. Добре, друзі, миру на нашу землю. Що ж, удачного закінчення сезону, друзі. Все, до побачення, друзі. Оставайтеся здорові.